Кукурудза Фабріс, тобто посіяна прямий посів після соняха. Була схема гербіцидна, тобто воно все призупинило. Гербіцидне навантаження було капітальне, тобто амброзія, все, що було на полі, воно задавило. А зараз отака ситуація на полі. Зараз будемо вам показувати, як воно тут. Ну тут вологи взагалі немає <laughs> як такової. Фаза у кукурузи така ось. І різна. Тут морозцем воно ще дало нормально таки, дуже файно. Фабріс — це у нас виробник компанії Арт-Агро. ФАО тут іде в нього 280. Бакова суміш по ЗЗР, яка була, зараз на зараз покажу, як призупинила ваточник. Ну, тобто, це то, хто як що називає. Тобто це галявина по ваточнику, вона призупинена. Тобто на кукурудзу ніяк не влияло. Тобто, як ми бачимо, вона має гарний розвиток. Це у нас такий файний експеримент з аграрієм. І на цей експеримент є больші ставки. На зараз десь зараз дві кукурузини буде в рослині. Ми зірвемо і покажемо, яка є розгалужена коренева система. Таке, щоб і поменше воно було, щоб не казали, що рвемо саме, що не є крупніше. Ой, воно не вирвало. Я ж кажу ще раз, оце висота у нас рослини. Лопатку, як завжди, забули ми в машині. Ну, підемо етапом другого разу і все-таки спробуємо вирвати кореневу систему. Ну, тобто, отак виглядає Фабріс з ФАО 280. Потенціал у нього колосальний. Ну, а потім будемо дивитись, як воно буде розвиватись. На зараз у нас ще це 6 червня. І отака от гарна кукурузка, Дніпропетровська область, Синельниківський район. Після соняшника, після гербіцидної обробки. А при посіві що давали ми? Карбамід. Де є після морозу придавлене, пригнічення в нього, ну це нормально. Після дубків там взагалі воно тільки всходить, тобто там. Ну така і буде, як бачимо. Ну, тобто на зараз бачимо раз, два, три. Ну, тобто, отаке. На це на зараз можна заходити мікрокомплексами, амінокатами, аміноцинками.
Ну, тут немає такого вигляду, що треба чимось працювати. Тобто це нема тут ні фосфорного голодання, ніякого іншого. Температура на протязі останніх днів 35 градусів, і така ситуація. Тобто коментуйте, підписуйтесь, Дніпропетровська область, Синельниківський район, кукурудза по нулю, з ФАО 280, Фабріс, від компанії виробника, компанія Артагро.